Ми будемо починати наш перший церемоніал прощання з прапорами.
З ініціативою вшанування прапорів виступила громадська організація «Спільнота родин криворізьких героїв». Чому виникла потреба у такому церемоніалі? Тому що ми з вами вже знаємо, що четвертий рік іде війна, на жаль, кількість загиблих героїв збільшується і відрізняються наші сектори почесних поховань від звичайних цвинтарів тим, що тут майорять прапори. Прапори також несуть свою службу. Але як і прапори, як і у людей, у прапорів також закінчується час служби і доводиться з ними прощатися. Не можна допускати того, щоб прапор був просто знищений. Він відслужив свою службу, він був з нашими хлопцями і в боях, і на передовій. Тому, звичайно, прапори повинні бути вшановані точно так само, як вшановуються і наші герої. Ми вивчили це питання, вивчили історично це питання, як прощалися із прапорами у минулі роки, ще тоді, коли була оголошена перша українська держава, і звернулися до пластового руху з тим, щоб вони розробили цей церемоніал і допомагали нам у прощанні з прапорами і внесли потужний внесок у розробку цього церемоніалу і цієї події.
Був запит для нашої організації. Ми про це думали ще раніше, бо у нас на будинках вицвітають, вигорають прапори, рвуться. І ми, звісно, погодилися і зголосилися. Тому сьогодні ми вперше будемо робити, ну, в Кривому Розі, скоріш за все, точно, в Україні десь поодинокі були випадки, але як традиції не було. В цьому церемоніалі, який буде сьогодні, це буде церемоніал прощання з прапорами, є дві складових. Перша – загальна скаутська традиція, якій близько 100 років. За одними відомостями в 1923 році, за іншими відомостями в 1937 році в Сполучених Штатах Америки є величезна традиція вшанування прапорів. І, відповідно, вшанування не тільки прапорів, коли піднімаються, а коли вони спускаються. Тому так народився церемоніал прощання з прапором через урочисте спалення. Для нас це велика честь, тому доєднуйтесь до цього церемоніалу, і ми пропонуємо це для цілої скаутської спільноти підхопити цю ініціативу знизу. Так само ми пропонуємо депутатам України, зокрема Ярославу Юрчишину, який є пластуном і депутатом, зробити законопроект, щоб створити законодавчу норму по вшануванню прапорів України. Робимо урочистий церемоніал прощання з прапорами згідно плану. Наказ. Стоп!
Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш. Пошкоджені, зношені, вицвілі або порвані стяги заслуговують на гідне прощання. Ми робимо це з глибокою пошаною, розуміючи всю відповідальність за поводження з прапорами. Ще раз всім дякую за участь в цій традиції. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!